За надане слово. Доброго дня. Якщо це не цікаво, будь ласка, вислухайте виступаючих. Питання можна задати. Ви можете погоджуватися з позицією виступаючого, не погоджуватися, але вислухати це, ну, для цього ми і зібралися. Я вам іще більше розповім.
Надо давать оценки выступающим, а нужно высказывать свое мнение, призывать к диалогу.
Пані
А наши уважаемые гости вдаются к оценке выступающим. Это не
Не потрібно цього робити. Зараз проводиться обговорення. Для чого потрібні отакі круглі столи? Для того, щоб і суспільство розуміло ті, ту проблематику, яка стоїть перед судовим корпусом. І завдяки обговоренню ці всі думки були донесені до інших гілок влади, зокрема до законодавчої. Ви повинні зрозуміти те, що суд при винесенні рішення керується тільки законом. І вже виходячи з цього, закон може бути несправедливим, але його виконувати і додержуватись суд просто зобов'язаний. Для прикладу, саме питання, я не буду використовувати тих п'ятнадцять хвилин, які надані. Я просто перед вами окреслю ті питання, які, проблематика, яка дійсно випливає із законодавства перед відправленням правосуддя. Так, яка проблематика? Було внесено зміни в попередньому році до закону України про судовий збір. Так? Всі про це добре знають. І з цього моменту з'явилися ряд певних колізій, зокрема щодо доступу до правосуддя осіб, які звертаються у відповідності з вимогами закону України про захист прав споживачів. Була така проблема? Була. Споча-, закон про судовий збір взагалі не передбачає будь-яких пільг для справ даної категорії. І до того часу, поки не було напрацьовано якусь практику, поки не було встановлено, який із законів має більший пріоритет, чи про захист прав споживачів, чи про судовий збір, були певні проблеми і дійсно залишали і без руху, і повертали такі позовні заяви. На даний час, ну, напевне, ці, цю проблему вже знято.